На узбіччі дороги раптово для себе зупиняється легкове авто. Із машиною все в порядку. Причина зупинки більш цікава. Новий патріотичний мурал, який з'явився тут буквально днями. Тож жінки вирішили зробити собі фото на згадку із такою масштабною рукотворною красою.
Ми їхали справа з подругою, то ми тут часто проїжджаємо, дуже подобається, вирішили зробити селфі. Дуже гарно, хочеться залишити на згадку. Дуже прикрашають. Мені дуже подобається. До того ж сьогодні день прапора. Це відкрили, я так розумію, на честь, певно, цього свята. Дуже гарно, хочеться побільше таких зображень. І не тільки в синьо-жовтих, а взагалі мурали, це дуже круто.
І дійсно, на одному з великих елеваторів для зберігання зерна відтепер можна побачити величезний мурал із зображенням стилізованого українського прапора у вигляді поля з пшеницею на тлі блакитного неба. Його захищають українські захисники, і вже над ними височіє постать архангела МихаЇла, який є небесним командиром українського війська та небесним оборонцем України. Авторкою цього нового патріотичного муралу виступила художниця Анастасія Щербак. Дівчина все життя малює. Закінчила художньо-графічний факультет Криворізького державного педагогічного університету. Полюбляє створювати урбаністичні малюнки та образи. Мурал таких розмірів створила вперше.
Хотілося якось узагальнити в своїй роботі віру в перемогу, силу, міць, підтримку воїнів, тому і хотілося включити туди монументальну якусь фігуру. І цією монументальною фігурою став архангел, котрий за плечима наших військових, тобто це символ неодмінної перемоги України в цій війні. І він оберігає наших військових, ну і відповідно, що <laughs> кольори символічно також переплітаються по всій роботі і пронизують жовті, блакитні.
Ідея створення великого патріотичного муралу виникла на початку року. І ось в першій декаді серпня дівчина розпочала втілювати власний узагальнений нарис на бетонну поверхню елеватору однієї з приватних аграрних компаній. Її власники виступили меценатами та надали близько двадцяти п'яти тисяч гривень на закупівлю майже п'ятдесяти літрів фарб різних кольорів та відтінків. За тиждень часу мисткиня успішно втілила все задумане в життя.
Нанесення безпосередньо на цю циліндричну форму було трошечки складно, бо, як ви знаєте, при створенні муралу художники використовують проектори, а тут в нас стінка нерівна, вона не має <laughs> прямих таких площин, тому тут прийшлося трошки заморочитись, і я розібрала собі весь мурал по фрагментам.
І вдома створила такий собі макет. Стіна дуже нерівна, і таким способом, як я собі придумала, це зробити не вийшло, тому довелось ці лінії процарапувати.
Тільки собі уявіть, у висоту новий мурал сягає вісімнадцять з половиною метрів, загальна площа майже сто п'ятнадцять квадратних метрів. Новий арт-об'єкт дівчина виконала в стилі акрилового живопису, для чого задіяла переважно акрилові водостійкі фарби. Малюнок без серйозних втручань має простояти щонайменше п'ятнадцять років. Мисткиня зізнається, є ще купа творчих задумів, які точно прикрасять собою Кривий Ріг. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.